У спеку під час вимкнення світла особливо важко охолодити приміщення без кондиціонерів та вентиляторів. Та дієві топ порад допоможуть вам у цьому. Відкрити всі двері в помешканні, потрібна циркуляція повітря. Це забезпечить рух повітря та не дасть накопичуватися теплу. Тримайте жалюзі, ролети та штори закритими. До тридцяти відсотків тепла надходить саме з вікон. Закрийте жалюзі або щільні штори, і ви одразу відчуєте, що стало значно прохолодніше. Під час приготування їжі, прийому ванни, коли світло є, вмикайте витяжку. Це допоможе позбавитися пари і гарячого повітря. Відкривайте всі вікна на ніч. Увечері температура зазвичай дещо знижується. Інколи різниця між максимальною та мінімальною температурами може сягати десятка градусів. Тільки не забудьте зачинити вікна до сходу сонця, доки температура не почала підніматися. Вимикайте зайву побутову техніку, якою не користуєтесь. Побутові прилади випромінюють багато тепла. Зволожуйте повітря у приміщенні. Це можна робити за допомогою спеціального зволожувача або ємності з водою. Забрати зайве тепло допоможуть рушники, змочені у холодній воді. Розвішайте їх біля вікон і дверей у спеку. Вони поглинатимуть тепло. Ірина Вербинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.